Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Риби на місяць лютий 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Наприкінці розкладу я дістану одну карту, котра вам підкаже, чи варто чогось масштабного очікувати від вашого запитання, а також поради пасьянса. Ось тут пусті клопотання. На щось у вас поки що закрита дорога, пусті хлопоти. Ось тут підступна зрада. Зверніть увагу, щось таке безпечне може обернутися чимось важливим та не дуже позитивним. Цікавий початок. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Можу сказати, друзі, що другий місяць та загалом цифра двійка має подвійну енергію. Саме тому використовуйте цей період для якихось вдалих своїх справ. Вам буде допомагати Всесвіт. Перевірено неодноразово. І не тільки мною. Прямуємо вперед. Другий розклад. Знак зодіака Риби. Лютий 2025 рік.
Так само двійку має кожне число місяця лютий. Наприклад, 1.02, 5.02 і так далі. А також особливо дві двійки мають, а також три, мають числа, котрі наприкінці місяця, 21, 22, ось так. Користуйтесь. Ось тут водограй. Це натхнення, хтось вас буде надихати на гарні справи. Тут у нас блискавка, а також зіронька. Саме тому вони не можуть об'єднатися. Ось так лаконічно. Можу сказати, коли пасьянс не видає погану інформацію, то треба брати до уваги, що у вас є якийсь вибір, як саме будуть складатися ваші події. Іноді буває категорично тільки так і все. А іноді ще є варіанти. Звісно, то добре, коли ми щось можемо самі коригувати в своєму житті. Прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Риби, місяць лютий 2025 рік. Знову водограй, натхнення. Підкова – це щастя.
Наприкінці місяця вже розпочинаються ваші дні народження, саме тому щастя до вас завітає наприкінці місяця. Ось тут вовк – це ворог або якась ворожнеча. Зверніть на це увагу, не підтримуйте ніяких, наприклад, агресивних людей, тому що воно пусте. Пусті хлопоти, зверніть увагу, пусті хлопоти, ворожнеча та хвороба удар. Тому що саме тут є щастя. Папороть – це вдача, а також часник – це захист та зцілення. Зверніть увагу. Ви можете якось не так щось сприйняти, хвороба удар. Зверніть увагу, ось тут виконання бажань. Ось тут виконання бажань, зірочка, захист та зцілення, а також щастя та вдача. Ось так, друзі. Більш-менш спокійний місяць. Я б сказала, ви трохи будете перепочивати, щось завершувати до початку своїх днів народження. І тільки потім зірки будуть щось змінювати. Ось тут закрита дорога. Можливо, ви кудись передумаєте їхати, або щось таке масштабно, грандіозне робити. Передумайте. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді колесо року для знаку зодіака Риби на місяць лютий. Застереженням, туз пентаклів та порада, старший аркан вісільник. І ще одна карта на ваше загадане бажання. Чи воно здійсниться? Карта зірка. Подивіться, друзі, як третя частина пасьянсу відображає те, що каже Таро. Застереження, туз пентаклів. Можливо, буде якась до вас пропозиція велика, але ви подумаєте і від неї відмовитесь. Ось цей замок. Що необхідно зробити? Карта підвішений. Трохи зупинити якісь свої події, які для вас важливі. Для чого? Для того, щоб ваша мрія здійснилася, і вона обов'язково здійсниться, тому що це старший аркан. Зверніть на це увагу, два старших аркана. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.